Вітаю вас, друзі! Якщо вам потрібні вершки для того, щоб зробити крем для торта або для інших кондитерських виробів, а у вашому магазині їх немає, то я вам зараз покажу, як їх можна зробити із молока і масла. Дивіться, це взбиті вершки, зроблені із молока і масла. Дивіться, які вони густі і досить таки стабільні. Для крему використовувати саме раз. А від вас, як завжди, очікую підписки, лайки і коменти. Отож, ловіть рецепт. У гаряче молоко, яке щойно закипіло, я додала масло. У мене масло домашнє, бачите, яке воно гарне, жовте. Якщо у вас масло магазинне, то потрібно брати масло найбільшої жирності. Тепер це масло у молоці гарячому потрібно повністю розчинити. Якщо ви використовуєте холодне молоко одразу, а не гаряче, то потрібно довести його майже до кипіння, добре розігріти, щоб масло повністю розчинилось. Коли масло повністю розчинилось, залишаю черпачок, щоб суміш охолола повністю, тобто стала кімнатної температури. Після охолодження пробиваю молоко блендером приблизно дві-три хвилини. Після цього ставлю суміш у холодильник на вісім годин.
Через вісім годин я дістала охолоджену суміш із холодильника, перелила у глибшу посудину і починаю збивати міксером. Через хвилину збивання вершки стають ось такої густини. Я продовжу ще трохи збивати, щоб вони стали ще густішими.
І ось що я отримала після взбивання. Дивіться, які пишні, густі вершки, які нічим не відрізняються від тих вершків, які продаються у магазині. Дивіться, які вони густі, стабільні. І це ще вони збиті без додавання цукру.